1 жовтня – особливий день для українців, адже сьогодні ми вітаємо усіх тих, хто боронить нашу землю. Це найкращі хлопці та дівчата, чоловіки та жінки, які на передовій крок за кроком визволяють кожен клаптик нашої землі від рашистських загарбників. У стінах Могилів-Подільської міської ради зібралися військові, прикордонники, поліцейські. Це була тепла зустріч, де кожне слово подяки звучало від серця. Адже сьогодні ці люди не просто військовослужбовці, це символ мужності, відваги та стійкості.
Дякую, що ви захищаєте, що робите все для того, що ми тут в тилу можемо жити, працювати, навчатись. Захисники і захисниці – це завжди було дуже поважна місія, яку обирають люди, щоб захищати країну. І навколо кого гуртується нація – це навколо захисників і захисниць. Я маю честь від наших жителів громади привітати кожного з вас, привітати ваших побратимів.
Служу народу України.
Після урочистого нагородження спільною ходою усі вирушили до Майдану Шани, де у хвилині мовчання схилили голови за загиблими героями. Квіти лягли до меморіальних плит, де викарбовані імена тих, хто не повернувся з війни. Це вічний спогад про ціну свободи українського народу.